Так, мої хороші, записується весь цей Situation, сподіваюся. Поїхали. Сьогодні у нас урок шість. Пам'ятайте, що у нас є чат, підписуйтесь, тому що я планую зробити вам весь курс цього А один, А два. Поїхали. Kann ich oder muss ich? З минулого заняття ми з вами пам'ятаємо ось ці таблички. Ось ці таблички – це святе. Як хочете вчіть. Робіть блокнотики, робіть картки, завчайте, пишіть на листочках в зошиті, як вам зручно, так і пишіть, але ці таблички ви повинні знати, як вони змінюються. Відповідно, я зараз буду вам розповідати, як вживаються ось ці модальні дієслова. Є спірні моменти, але ми з вами розглянемо варіанти. Kann ich oder muss ich? Можу я, а ти не можеш писатися тут, так? Можу я чи повинен я? Бачите, це схоже на англійський must, цей muss. Modalverben, модальні дієслова, Gebrauch, ВЖИВАННЯ. Modalverb, скільки їх тут у нас є, müssen розглянемо, können, dürfen, смію, не смію, möchten, хотів би, wollen, хочу, і sollen – це аналог англійського should, варто. Поїхали. Так, як це вам ще було видно? От шкода, що воно так вузенько щось, але вже Бог з ним. Хоч якось. Значить так, Erklärung, е, пояснення. Іть. Müssen, ти повинен і keine Alternative. Я так сказав, жодної альтернативи в тебе немає. Ich muss arbeiten. Я повинен працювати. Погано. Ich muss auf die Toilette. Я повинен іти в туалет. Ну, треба. Ситуація в людини, відповідно, muss, повинна людина. Можна без gehen, можна з gehen, як хочете. Якщо ви скажете ich muss auf die Toilette, це означає, що gehen там подразумівається. Так? Können – це могти. Ich habe das gelernt, я цьому навчився, тобто я вмію. Дивіться, ich kann Englisch sprechen. Якось собі потім розтягніть на, на телефоні чи на комп'ютері, якось, ну як на комп'ютері ти його розтягнеш, плюсиком хіба що, тому що мені треба показувати вам і вживання, і дієслово, і Erklärung, і приклад. Ну, що я зроблю? Дивіться, ich habe das gelernt, я цьому навчився. Чому я навчився? Ich kann, я умію англійською спілкуватися. Можна без sprechen, я умію англійською. М? Я знаю англійську, знаю. Тобто це знати. Es gibt die Chance, die Möglichkeit. Є шанс, можливість. Hier kann man essen und trinken. Тут можна, оцей man – це хтось, не зрозуміло хто, це безособове речення, тобто особи немає. Усі.
Хто б не захотів, усі можуть. Тому його називають ось так просто. Тут можна поїсти і попити. Є можливість, є можливість. І dürfen сміти – це дозволено, es ist nicht verboten – це не заборонено. Ура, успіх. Hier kann man parken. Тут можна припаркуватися. Ось значок парковки синенький. Nicht dürfen, es ist verboten – це заборонено. Hier dürfen Sie nicht rauchen. Тут дозволено вам не курити. Не можна тут курити. Es ist erlaubt, тут дозволено. Heute dürfen meine Kinder Fernsehen. Сьогодні сміють, тобто я дозволяю, дозволено моїм діткам дивитися телевізор. Fernsehen – це дієслово, яке перекладається дивитися телевізор. Möchten – четверте дієслово, es ist mein Wunsch. Це моє бажання, höflich, ввічливе. Ich möchte einen Kaffee trinken, bitte. Можете без trinken, ich möchte einen Kaffee. Ну, ясно, що його люди п'ють, бо куди ще його вживати, незрозуміло. Я хотів би каву, будь ласка. А wollen директивний, direkt, es ist mein Wunsch, я так хочу, я так сказав. Nicht höflich, неввічливий, wenn wir etwas von einer Person möchten, коли ми щось від іншої людини хочемо. Ich will gerne Skiurlaub fahren. Тут може читатися ось це як ski, це ски англійське, да? Я хочу із задоволенням покататися на е, лижах у відпустку. Urlaub – це відпустка, канікули. Sollen – це should, це варто. Möchtest du, dass ich лише в питаннях. Хочеш ти, щоб, оцей dass – це щоб. Щоб я, soll ich dir einen Kaffee machen? Shall. Пам'ятаєте, модальне дієслово shall в англійській, воно ж так само вживається. Коли ви щось пропонуєте, shall I do something for you, right? Soll ich dir einen Kaffee machen? Хочеш, я зроблю тобі кофійочку? І друге, eine andere Person hat zu mir gesagt, Sie müssen, und ich erzähle das. Інша людина, оцей hat gesagt, це перфект, ми будемо його вчити. Сказав, це минулий час взагалі-то. Сказала мені, ви повинні, і я розповідаю це. Лікар сказав, що мені варто таблетки, пігулки приймати і що я, мені варто не працювати. Ось такий Gebrauch, ось таке вживання. Давайте ми з вами будемо, о Боже, о, так, робити першу вправу. То müssen, möchten чи können. Ось вони всі у вас зверху. Ну, я зроблю ось так. Та й буде нормально, так? Путь, поїхали. Так, в мене тут у нас збільшене, я бачу. Susi ist sieben Jahre alt. Сузі сім років старості. Вона, ну, like seven years old, right? Вона хотіла б, sie möchte, табличка, мої хороші, у вас в руках табличка.
Jetzt, зараз, з задоволенням, поїхати куди? In Urlaub, на канікули, але вона повинна у школу йти. Бачите, in die Schule – це до школи. Ми будемо з вами вчити артиклі, чому він змінився, чому не змінився. Я буду розповідати, що якщо це wohin, куди, це акузатив і прочі інтересні речі. Вона може, sie kann, вона може лише в липні wegfahren, геть поїхати. Weg – це away, геть поїхати, тому що в неї, напевне, там канікули, ну щось таке. Тепер, ihr Bruder, її, я думаю, там нічого не видно, що я пишу, ну нехай. Її брат Маркус чотирьох років, він повинен в школу ходити або може до школи не ходити, як хочете, я напишу muss. Er muss noch, noch це ще, ще не до школи ходити, але він хоче, er möchte, із задоволенням до школи ходити, як Сьюзі. Він може ще не писати. Бачите, де nicht стоїть? Він може ще не писати und lesen і читати він ще не може. Susis Mutter ist ledig. Мама, е, господи, е, Сьюзі незаміжня, вона повинна, sie muss arbeiten, працювати. Вона може, kann, шість тижнів на рік відпустку робити, і потім може вона, або möchte, як хочете, вона з Сьюзі і Маркусом на море. Ми будемо вчити, чому тут ans, на море куди, а чому тут in die, це прийменники, мої хороші, це все буде прикольно, важливо. Fahren, поїхати. Сьогодні є вона хворою. Вона може не працювати, вона не може працювати. Вона повинна, sie muss zum Arzt gehen, вона повинна піти до лікаря. Друга вправа, то повинен чи сміє, не сміє. Тут спірні питання, але нехай. Ergänzen Sie die Verben. Додайте дієслова і ordnen Sie die Bilder zu, zu ordnen. Упорядочте. Ось кубики ми сюди зараз це будемо вставляти. Так, перше hier. Hier nur Damen hineingehen. Заходити. Це слово перекладається заходити. Сюди дозволено баришням. Hier dürfen сміють лише баришні заходити. Де це у нас буде? Х. Ось. Дивимося друге. Hier, тут. Man nach rechts Rechts. Тут повинні їздити праворуч. Це у нас буде праворуч Б. Dass man nicht trinken. Тут сміє хтось там. Не можна пити, тут пити не можна. Це буде, напевно, це. Або щось зірветься, вибухне, або Бог його знає, що це таке. Дивимося четверте. Тут діти грати і голосними бути. Вони сміють, тому що я бачу значок, тут сміють вони. А який значок? Значок Г. Можна сходити з ума. Ось воно, бачите? Іть. Єсть. А як же буду бачити? Ну, отак. П'яте. Тут. Тут можна палити чи не можна? Можна, тому що ми бачимо, який значок? Де? Ось він. Цигарка не перекреслена. Вже у мене вже перекреслена. Шосте. Тут keine Krawatte tragen. Що це за значок? Я пишу darf і ставлю літеру Е. Ми дивимося, вона перекреслена. Тут сміють жодної краватки носити. Не треба тут заходити <laughs> з краваткою. Hier man, і лишилося два. Hier тут потрібно, muss, потрібно а, повільно, langsam, повільно їздити, і це буде А значок, ось він тридцять кілометрів, так, на годину. І останнє hier тут, ой, що ти не пишеш, що таке? Тут повинен, е, повинна людина зупинитися, тому що може перекинутись кудись, якусь інтригу. Це буде значок F. Угу. Ви можете спочатку самі виконати, якщо хочете, а потім перевіряти за мною. Або навпаки, спочатку зі мною, потім самі ще раз відтренувати. Поїхали, третє, können. Я цьому навчився, я вмію. Це перший випадок. Es gibt die Chance, можливість є, можливо. Чи es ist nicht verboten, не заборонено. Не заборонено. Це буде третій випадок. Ich kann gut Skifahren. Я вмію добре кататися на лижах. Бачите, вмію. Aber es gibt hier keinen Schnee. Але снігу нема. Man kann nicht Skifahren. І кататися на лижах неможливо. Відповідно, що ми поставимо? Я пропоную поставити двійку. Як ви погоджуєтесь чи ні? Е, можливості нема. Інтрига. Відповідно, ми робимо друге. Können Sie Englisch? Чи знаєте ви англійську? Вмієте спілкуватися англійською чи ні? Dann können Sie den Job in England machen. Подивіться, як читається job. Це робота. Бажано, якщо знаєш німецьку, знати англійську. Ну, в принципі, дві мови треба знати. Я, і це моя, моя особиста думка. Відповідно, ми дивимося, тоді зможеш ти, в тебе є можливість, це буде двійка, робити роботу в Англії.
Пардон, що я робити роботу перекладаю, але на даному етапі треба перекладати дослівно, аби ви бачили, як формується речення і дослівний переклад слів. Können Sie nicht lesen? Ти що, не вмієш читати? Не вмієш, це одиничка. Hier ist Parken verboten. Тут же парковка заборонена. Заборонена. Aber da kann man nicht parken. Але там, да, он там можна паркуватися, я запишу. Да, там. Таке малесеньке слово з двох літер, але воно важливе. Ту, е, значить, да. Ну, да, або там, або тут, dort, там, чисто. Aber da kann man parken. І це в нас буде тройка. Ось. Ich kann das Auto nicht kaufen. Я не можу купити машину. Можливості немає. Ich kann das nicht bezahlen. Я не можу порахувати. Und ich kann auch nicht Auto fahren. Е, Я не можу заплатити. Я не можу заплатити за неї. Можливості немає. Bezahlen. Платити. І я можу також не авто водити. Я не можу водити машину. Не вмію. Одиничка. Ось така ситуація із können. Давайте будемо дивитися wollen чи möchten, директивне чи, е, м, боже мій, чи вічливе, höflich. Е, Пишуть, що möchten завжди можливий, а wann kann man wollen sagen? Усюди можете писати möchten, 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 möchten. Але ми зробимо з вами wollen там, де може бути ще й wollen. Попробуємо? Та що робити? Поїхали. Herr Meier, was nehmen Sie? Пане Майер, що берете ви? Я хотів би. Ich möchte. Тобто тут не може бути я хочу, принесіть. Ну, може бути, але ж ви розумієте, нащо? Ліза heute nicht, вона не хоче. Не хоче. Оце will. Не хочу, не буду. Третє. Е, Was Sie wie ein Kilo Tomate. Знов таки. Was möchten Sie? Ми хочемо, ми хотіли б кіло помі... помідорів, будь ласка. Петер ist vierzehn Jahre alt і хоче піти на дискотеку. Will schon, schon це вже aber seine, але його батьки не хочуть. Вони кажуть, нікуди ти не підеш. Wollen. Sie können um acht Uhr oder um neun Uhr kommen, wie Sie, як ви бажаєте. Ви можете о восьмій годині або дев'ятій прийти, ваша воля. Да? І шосте, Entschuldigung. Entschuldigung, пробачте. Пробачте. Ich das Fenster öffnen. Я хотів би. Ну, хотів би. Ich möchte. Якби він казав ich will, я хочу, він би не казав пробачте. Ist das okay für Sie? Скільки ми англійських слів побачили? Job побачили. Okay, може, ще щось побачили. Я не, не звернула уваги. Тепер дивимося п'яте. Сузі ist krank. Сузі є хворою. Повинна чи варто? Додайте. М, Так, Сузі ist krank. Вона повинна, получається. Sie muss Zum Arzt gehen. І der Arzt sagt, ти мусиш, du musst, im, знов таки im, бачите, чому im, чому in die, чому als, все будемо вчити прийменники. Зараз працюємо поки що з модальними дієсловами. Ти повинна в ліжку залишатися, bleiben – залишатися. Und du, і ти повинна багато спати і багато пити. Сюзі sagt, розповідає своїй мамі. Der Arzt sagt, лікар сказав, що я, ich soll, це ж ми передаємо, да? Ich soll im Bett bleiben und schlafen. І ich, я повинна, мені радше в школу не йти. Ich soll nicht in die Schule gehen. Die Mutter sagt, запитує, тобі треба приймати ліки? Sollst du Medizin nehmen? І Сузі antwortet, nein, aber ich ні, але мені варто багато пити. Ось така ситуація. Шосте. Machen Sie Vorschläge mit sollen. Сьогодні великий юніт, але що ж я зроблю? Зробіть пропозиції, пропозиції із варто. Sollen wir zusammen ins Kino gehen? Варто нам разом в кіно піти. Бачите, де дієслово? В самісінькому кінці. Хорошо, есть. Друге. Ich möchte den neuen Film sehen. Це до нього, це перше. Друге. Wir brauchen... А де я маю писати? Цікаво. Де хочеш, там і пиши. Прекрасно. Wir brauchen Getränke. Ми е, потребуємо напої. Варто soll ich Getränke kaufen. Хочеш, я куплю? Soll. Варто мені напої купити. Третє. Ich habe Kopfschmerzen. Kopf – це голова, а Schmerzen – це біль. Тобто в мене болить голова. Варто мені, це пропозиція. Soll ich die Musik leise machen, наприклад. Die Musik leise, тихіше machen. Es ist kalt hier, тут холодно. А, чи закрите вікно? Четверте, де писати четверте, Бог його знає. Давайте я тут напишу. Soll ich, тин-тин-тин, das Fenster zumachen, зачинити, зачинити. І п'яте, ich möchte nach Paris fahren. М-м-м. Зо, зараз буде внезапна пропозиція. Sollen wir, чи варто нам zusammen fahren?
Хочеш, поїдемо разом. Все, зараз величезна вправа на закріплення. Поїхали, можете зробити самі. Я вас вітаю з тим, що ви вже добираєтесь до А два. Погнали. В бібліотеці, in der Bibliothek. Leihen – це позичити. Ви можете Sie können Bücher leihen, книжки позичити. Ви не смієте. Sie dürfen. Ви не смієте їсти в бібліотеці. Ви Sie müssen Ihren Bibliothek Ausweis, пропуск zeigen, показати. Ви повинні показати свій Ausweis. І ви dürfen nicht laut sprechen. Вам дозволяється не голосно говорити. Голосно не можна говорити. Пішли в музей. Що в музеї за інтриги? Sie Bilder sehen. Ви можете роздивлятися картини, вам дозволено. Bezahlen. Ви повинні заплатити. А що я пишу? Невідомо. Ну ти глянь. Sie müssen. А як його? А Бог його знає. Sie müssen. Bezahlen. Manchmal – це іноді. Sie dürfen. Іноді nicht fotografieren, іноді не можна фотографувати, aber Sie, але можна спілкуватися на повний голос. Sie dürfen laut sprechen. Коли Sie sind krank, коли ви хворієте, ви повинні im Bett bleiben, залишатися в ліжку, ви смієте не курити, не дозволяється вам курити, і ви повинні Sie müssen viel trinken. Якщо ви занадто, zu – це занадто, too, якщо англійську пам'ятаю, dick, якщо ви занадто товсті. Е, вам не дозволяється Sie dürfen nicht viel essen, не багато їсти. Sie müssen, ви повинні спортом займатися, Sport machen, і Sie müssen viel Wasser trinken und Salat essen. Салат їсти і багато водички пити. Дітки, яким десять років, років, їм не можна палити і авто водити. Sie dürfen, не сміють. Sie in die Schule gehen, вони повинні школу відвідувати. І sie oft keine Haus- Hausaufgaben, вони часто не хочуть, воліють часто жодної домашки робити. Ситуація житейська. Im Auto, в машині, ви можете vielleicht іноді окуляри носити, ви повинні, ну, наприклад, сонце чи що. Sie nicht schlafen, спати. Не дозволяється, заснеш і все. Und auch nicht telefonieren, за рулем ніхто нікому не дзвонить. Aber Sie essen und sprechen, але ви, aber Sie dürfen, вам дозволено. Essen und sprechen. Ух. Все. Спойлер. Наступне о ножнички, і ножнички Ich kaufe im Supermarkt ein. Ми будемо з вами вчити trennbare префікси, відділяємо приставки, і я буду показувати, що з ними робити і навіщо вони. Все, мої хороші, пока.